Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик».
Сергійко, ти де? Малята, вітаю вас. Ви Сергійка не бачили?
Привіт, малята! Я хотів допомогти татові з дідусем побудувати затишну альтанку для нашого першого весняного пікніка. Але у мене не виходить. Мої квадратики падають.
Сергійко, та це звісно, бо квадрат – це площинна фігура, тобто плоска. З нього нічого побудувати не можна. З площинних фігур можна тільки робити аплікації, а будувати можна тільки з об'ємних фігур. Ось куб, він схожий на квадрат, але він об'ємний. Давайте пригадаємо, скільки сторін і кутів у квадрата. Правильно, 4 сторони і 4 кути. Кожна сторона куба схожа на квадрат. Її називають грань. У куба багато сторін і багато кутів. А ще у нього є ребра. А в чому ще різниця між квадратом і кубом? Якщо ми спробуємо котити квадрат, то він не котиться і падає. А якщо спробуємо котити куб, то він теж не котиться, але не падає, а залишається стояти.
Так, я все зрозумів. Квадрат площинний, а куб об'ємний.
А ви, малята, зрозуміли? Тоді наведіть приклади квадратних фігур з нашого оточення.
Так, схожі на квадрат годинник, картина, килим, печиво.
А тепер назвіть приклади предметів об'ємної форми.
Ага, куб. Так це ж подарункова коробка, тумбочка, стілець пуф, кубик Рубика. Тато, а як ми будемо будувати нашу альтанку?
Ми будемо ставити наші кубики один на один. Так зробимо 4 стовпа. А потім зробимо дах. Пішли, Сергійко, будувати нашу альтанку. А вас, малята, запрошуємо на веселий танок.
Що з весною настає, сніг у лузі розтає, сонце то все пригріває, ніжні проліски вже проглядають. А що плеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить.
Танець весни нам час вже вести, квіти в долині підуть розцвісти. Сонце посмішку всім подарує, весело в танці серце полює. Танець весни нам час вже вести, квіти в долині підуть розцвісти. Сонце посмішку всім подарує, весело в танці серце полює.
Ну що, друзі, відпочили? Тим часом тато з Сергійком та дідусем закінчили нашу альтанку. Ми з бабусею поставили на стіл різні страви. Ой, ось тато з дідусем принесли стільчики-пуфи. Давайте їх розставимо. Дорослим ми будемо ставити великі предмети, а дитині маленькі. На яку геометричну фігуру схожі наші стільчики-пуфи? На куб чи на квадрат? Так, на куб. Кому ми поставимо великі стільчики-пуфи? Дорослим. А кому маленький? Дитині. Молодець, Сергійко, ти вже й тарілки приніс. Зараз ми їх розставимо. На яку геометричну фігуру вони схожі? На квадрат чи на куб? Так, на квадрат. Які тарілки ми поставимо дорослим? Великі. Яку тарілку ми поставимо дитині? Маленьку. Який гарний пікнік на честь приходу весни у нас вийшов. Ми всі сьогодні дружно попрацювали.
Чуєш, жебонять струмки.
Чуєш, цвірінчать пташки, глянь, бруньки он на гіллі.
В синім небі журавлі. Це прекрасна й чарівна гості йде до нас весна.
А ще хочу привітати всіх жінок з міжнародним святом. До побачення, до нових зустрічей!